Нам розпочати бомбардувати російські Москву та інше?
<laughs> Ого.
Ну, таке.
Як ти вважаєш? Ну, я взагалі думаю, що ні.
Чому?
Е, тому що ми маємо тримати оборону, яка, ну, на нашій території, а не пуляти у відповідь їм. Тому що ні, е, чим більше ми, виходить, пуляємо по ним, тим більше вони пуляють потім по нас. І тим більше страждає наших міст, і наших сел, і наших е, людей, ніж у них.
Ага, тобто ви вважаєте, що чим менше м- ми їх чіпаємо, тим менше вони чіпають нас? Щось таке?
Е, взагалі так, так, так. Якщо ми більше будемо чіпати їх, то вони будуть більше чіпати нас. Але якщо ми е, будемо всі сили вкладати не на те, щоб е, чіпати їх, так скажімо, да, а захищати нас, захищати наші міста і села, знову ж таки захищати наші кордони, то тоді, можливо, буде з того толк. А якщо ми будемо просто пулять по, у відповідь по ним, то, ну, з цього толку не буде, тому що більше ресурсів піде на те, щоб вони страждали, а у відповідь ми будемо страждати більше.